А ти знаєш про саму найважливішу добавку для здоров'я? Це OMEGA COMPLEX. Чому він такий важливий і як може допомогти нам залишатися молодими, активними і здоровими? OMEGA COMPLEX – це джерело незамінних полінасичених жирних кислот омега три, шість і дев'ять. Наш організм не виробляє їх самостійно, тому вони мають надходити ззовні або через їжу, або через добавки. Що робить омега для нашого організму? Вона підтримує здоровий розвиток і функції мозку, нервову систему, покращує пам'ять і розумову активність, захищає серце, судини, знижує рівень холестерину. Також зменшує ризик інфаркту, інсульту і тромбозу. Має протизапальну дію, допомагає при захворюваннях суглобів, покращує стан шкіри, гормональний баланс і обмін речовин. Також має антиоксидантні властивості, що перешкоджають старінню та розвитку новоутворень. В чому особливості омега-комплексу? У натуральній формі жирних кислот тригліцериди – це найкраще засвоєння, високий ступінь очищення, без ртуті та важких металів. Також баланс омега три, шість і дев'ять, плюс вітаміни А, Д і Е. Цей комплекс ідеальний для тих, хто хоче зберегти молодість і енергію. Також для тих, хто хоче підтримати серцево-судинне здоров'я, покращити розумову діяльність, нормалізувати обмін речовин та просто почуватися краще кожного дня. Омега – це не просто капсула, це інвестиція у ваше довголіття і якість життя. Підпишіться, щоб не пропустити інші корисні відео про здоров'я. А якщо ви вже приймаєте омега, напишіть в коментарях, який ефект відчули. Натисніть на сердечко, якщо вам сподобалося. Всім здоров'я і миру!